Ти но мені скажи, що то за свято є той Геловін? Який то такий був святий? На, покажи но мені в церковнім календарі.
І не кажи, понавидумували, но.
Та того передягаючи в тих чортів і ходять. Сатаніст! Я во розумію наше свято Андрія, аж хоче.
Сатаністи, та. Щі хоче, та.
Стефи браму минулого року вкрали, донині не здибала. На зупинку автобусну фіру витягнули, біля фіри зоньки туалет і оча Василя пес з будою.
Ну.
Та то весело, розумієш, а не того в тих чортів передягатись.
Весело, весело. Хе. Та того щось таке кажуть, що то Трамп з Америки те свято передав.
Ай, та то не може бути, він же томагавки нам передавав, балабол. Божуню, дивись, та тут його зомбі. А, та то Василь баранів мертвий ще й не йде.
А, ти пфу ти!
А кого ж то на вечір ще чекає?
Ні, нікого.
А на сиру твої матері! Цукерки або смерть.
Ну, вмирати ще зарано, тому вибір очевидний.
Дивись, та тут ще й ті дорогі цукерки. Нечисто вже таке й не здали свято.
Нечисто, нечисто. Підписка на сторінку або смерть. Думаю, вибір очевидний.